І от ті тези, які от ми брали на початку війни, вони нас дійсно рятували і давали змогу продовжити боротьбу, тому що навіть і оці дві-три неділі, і що от-от, і перемога скоро буде, це спрацювало на початку, дало нам сили, дало можливість не занепадати духом, і ми змогли досягти також результатів. Вони були, вони досить серйозні, не буду зараз їх перечислювати, але виходить так, що ті наративи, які були на початку, ми трошки стали їх заручниками, тому що зараз вони вже не так активно працюють, а деколи і навіть шкідливо працюють. І виходить, що у нас глобально війна змістилась в якусь таку фазу довготривалої війни, ну, умовно кажучи, довготривалої війни. Тобто я зараз маю на увазі не швидких результатів, а системність роботи, яка приведе до швидких результатів. От якщо можна так сказати. Тому у мене згідно з цього і питання, а в якій от фазі ми конкретно знаходимось, і, і ем, який найближчий план або, можливо, такий е, далекий план, якщо так можна сказати. Бо до цієї, цього питання можна додати ще одне моє питання, яке я хотів вам е, задати, а це саме те, що Путін готує дітей е, на війну. І таке враження, що він збирається воювати вічно і жити паралельно з цим вічно. Тому що поки ці діти виростуть, не факт, що він буде живий, але чомусь він цих дітей готує до війни.
Ну, давайте по порядку.
Так.
Почнемо з нас. Ми, ми зараз знаходимося в, в стадії переозброєння Збройних сил України. І я так розумію, наші, наші партнери почали це розуміти, і сьогодні мова йде про такі доволі суттєві, суттєві процеси в плані надання нам техніки озброєння. Це повинно бути, це не так, як в двадцять другому році основу постачання техніки озброєння складали зразки, радянські зразки. Так, вони були частково модернізовані на Заході, але в основному, згадайте, і польські танки Т сімдесят два в польському варіанті, і там бойові машини піхоти, і бронетранспортери. В основному артилерія пішла вже більш-менш західна, і то наші країни Східної Європи надавали нам радянські зразки. Сьогодні питання вже стоїть більш масштабного переозброєння. Вони розуміють, що західна техніка проявила себе набагато ліпше, ніж стара радянська і навіть нова російська. Ну, хоча вона не кардинально відрізняється, навіть не концептуально відрізняється, вона все ж таки є радянською, але так, модернізованою, але все одно в основі лежить радянські розробки. От. І ми знаходимося саме в цьому, в цій стадії. І от тут питання буде залежати від того, наскільки швидко західні партнери зможуть нас а, переозброїти і надати необхідну кількість техніки. Те, що її треба давати в більших обсягах і набагато швидше, ніж в минулому році, це, я так розумію, що таке розуміння у нас вже на Заході є, судячи по заявам політиків і європейських, і американських. От. Так що нашу перспективу, я думаю, треба оцінювати, е, точніше не оцінювати, а спиратися десь на терміни пів, е, ну, до, до півроку. Тобто десь з початком літа, кінець весни, початок літа, можливо, ми будемо готові до проведення масштабної наступальної операції, е, ну, хоча б в рамках там одного-двох оперативних напрямків. От те, що ми з вами проговорили, які вплинуть на, на всю, на загальну ситуацію на лінії фронту. От. Такий варіант для нас цілком можливий, і я думаю, що саме такого варіанту і буде прагнути, прагнути наше, наше військове керівництво. І саме про цей варіант вони говорили, в тому числі на одній з останніх засідань Ставки Верховного Головнокомандувача. От коли лунала цифра чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч, скоріш за все, це була цифра потреби дві тисячі двадцять четвертого року, а не там хвилі мобілізації термінової і одночасної. Ні. Це, скоріш всього, потреба. Що стосується Російської Федерації, то фактично Путін будує, він мілітаризує диктатуру. Він переходить до політики, до політики воєнної диктатури. Так ліпше справлятися з суспільством, ліпше обмежувати права і свободи громадян, і фактично, фактично нівелювати Конституцію, легше утримувати владу. І, і вони, що вони роблять? Вони створюють мілітарну державу, коли дитина, виходячи там, починаючи з молодших класів, вона стає на військові рейки, в неї в голові тільки війна, в неї в голові тільки автомат, і треба вбивати ворогів. А потім імператор, ну це класичний варіант імперії, потім імператор показує рукою напрямок і, і пальцем е, вказує, ось ворог. Все, і вони готові вбивати, тому що їх так виховали. Їх виховали не в любві, а, там, добро, доброті і милосерді, їх виховали саме в жорстокості, в, до речі, це гітлерівські методи. Давайте згадаємо Гітлер-Югенд, як вони там, цей психологічний експеримент з дітьми, з кроликом.
Да, коли дитина виховувала кролика, а потім її змушували його вбити. І таким чином вони ламали психологічний бар'єр дитини на те, що вона була готова до вбивства. Те ж саме робить Путін.
І я от хотів, поки ви відповідали, поставити питання, що от, а якщо там Путіна не стане в якийсь момент раптом, і який шанс, що новий керівник буде продовжувати використовувати е, ті ж самі методи, які вже були поставлені на рейки, тих же дітей, які були поставлені на рейки, а потім зрозумів, що е, який би не був новий керівник, ця система і ці люди іншого не знають, і вони будуть від керівника вимагати показати, куди йти і кого вбивати.
Дивіться, ну фактично, от уже під кінець двадцять третього року ми розуміємо, ну принаймні я для себе склав таку картинку, що Російську Федерацію, ну неважливо там живий Путін чи не живий, а Російську Федерацію вже керує колективний Путін. Путін став брендом. Це об'єднуючий бренд, який більш-менш дає консолідацію в істеблішменті, в політичному бомонді Російської Федерації. І там керує колективний Путін. Більш всього проявляє себе Патрушев. Як голова Радбезу Російської Федерації, от він більше виступає. Там Мішустін намагається якусь опозицію створити, наскільки це в нього вдасться, невідомо. І от імперія буде існувати під брендом Путіна, но яка керується от якимось колективним, колегіальним органом типу Радбеза, Радбеза Російської Федерації. От і єдине, і, і наскільки їм буде вдаватися утримувати вертикаль управління і досягнення консорціуму між кланами в Кремлі. От ми, до речі, до початку масованого вторгнення більшість політологів, ну, о, е, про внутрішню політичну ситуацію говорили, що є башні Кремля, да? І ми іноді там обговорювали турбулентність між башнями, баштами Кремля і таке інше. Да? П'ять кланів, п'ять башнь. Ну, чомусь так співпало, не знаю. От. Так от, поки вони будуть досягати консенсусу о, і буде існувати домовленість, імперія буде існувати. Як тільки вони перегризуться між собою і почнуть ділити владу, тоді оці хлопчики і дівчатка, які були виховані з автоматом на, в руках і з єдиною метою вбивати ворогів імперії, вони передеруться між собою. От тоді буде громадянська війна. Тому що все, все одно емоція повинна бути виплеснута. Кудись це треба, ця пружина накручена, і вона, вона може вирватися наружу. Поки вони її сьогодні, на жаль, на жаль, Кремлю поки що сьогодні вдається цю потужність цієї пружини направляти проти нас. Вони рахують, що вони тут, до речі, ви, ну, і от я іноді там ж моніторю російські воєнкорів, особливо, Вони навіть пісні співають, як «Б'ємо НАТО». Розумієте, там все працює, пропаганда повністю працює. Так от, поки, поки вдається фокусувати на нас, як на ворогів, як там на натівців, як вони там нас обзивають, да, імперія існує. Як тільки зовнішній ворог зникне, ця пружина взорветься всередині, вибухне всередині. І тоді вона розірве імперію на шматки.
Це куди глибше, ніж та аналогія, яку я привів е, в своєму питанні. Ну, е, на завершення, знаєте, люди як свічки можуть запалювати один одного. Хотілося б про щось хороше. І, а, а саме, знаєте, е, потрібно правильно розуміти, про що думати, бо думки – це початок наших м, кроків, дій, які формують наше життя. От складне питання, я розумію, а про що от людям, на вашу думку, потрібно думати в двадцять четвертому році? А, ну, от станом на початок двадцять четвертого року, бо двадцять четвертий рік, очевидно, буде різним, але е, на початку року люди будуть дивитися наше з вами інтерв'ю, нашу розмову. Е, про що думати і от е, з позитивної точки зору?
Ну, скажу так, що наша сьогодні нашої національної ідеї повинна стати перемога. І єдина думка, яка повинна бути в голові українця, який прагне жити в країні Україна з демократичними принципами керування і існування нашої держави, єдина думка повинна бути, що я зробив для того, щоб ми перемогли. І от ця національна ідея, що я роблю для перемоги, от ранок повинен з цього починатися. Що, що я сьогодні зроблю, що я вчора, підсумок, що я вчора зробив і що я сьогодні зроблю для того, щоб наша, наша країна змогла перемогти і щоб е, ворог залишився за кордонами наш, нашої держави. І якщо, якщо це стане нашою національною ідеєю, то у ворога шансів не буде ніяких.